Доброго дня, діти! Ми бачимо сонце, місяць і зорі здалеку, але існує така професія, люди якої можуть бачити всі ці небесні світила значно ближче. Назва цієї професії – космонавт. Чи хотіли б ви дізнатися про професію, про роботу космонавта, про його подорожі й працю? Тож вам пощастило! Сьогодні ми вирушаємо у цікаву подорож. Космонавт – дуже цікава професія. Як ви думаєте, що потрібно кожному космонавту? Перш за все, космонавту треба мати дуже гарне здоров'я, адже космонавти працюють у складних умовах. Там немає такого повітря, як на Землі, нічим дихати і дуже холодно. Крім того, космонавти в космосі перебувають у стані невагомості. Там предмети не мають ваги і ніби плавають, тож рухатися досить складно. Тому для космонавтів передбачений спеціальний одяг, скафандр і шолом, спеціальне взуття та рукавицями. У такому одязі космонавт може навіть виходити у відкритий космос. Ви можете запитати, а навіщо ж космонавту виходити у відкритий космічний простір? Для того, щоб робити складні і важливі наукові дослідження, ремонтувати космічний корабель. Саме в цьому і полягає праця космонавта. Космонавти працюють на космічних станціях високо в небі. Дістаються вони до космічної станції на спеціальному транспорті – ракеті. Ракета запускається в політ, вирушає з Землі, набираючи дуже велику швидкість і випускаючи вогняний хвіст за собою. А коли всі завдання виконані, космонавти цією ж ракетою повертаються на Землю. Пропоную вам пограти в гру, відсканувавши QR-код або перейти за посиланням під цим відео. Маленькі підкорювачі космосу. Сьогодні ми пройшли захопливий космічний шлях. Пам'ятайте, що кожен з вас справжній космічний мандрівник і нічого не заважає вам досліджувати ще більше просторів у майбутньому. До нових зустрічей, підкорювачі космосу!